Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Байден перед відходом у відставку може просунути заявку України про вступ до НАТО до кінця президентського терміну, заявило джерело Financial Times. За даними неназваного західного чиновника, попередні ознаки того, що Джо Байден готовий вплинути на статус української заявки до НАТО, виявились під час поїздки Володимира Зеленського до Вашингтона. Як саме Байден може це зробити за місяці в Білому домі, його повноваження закінчуються в січні, Еф Ті не уточнює. На безпеку України це мало вплине, тільки повноцінне членство, а не статус української заявки може зупинити агресію. Втім, нам своє робити. Два тижні до кінця листопада понад чотириста дронів різного типу та ракет одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву. Горить Кремль, чергове пошкодження мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа мавзолеї закриті для відвідування. Зе Ес У також дістає Москву, де тільки можна, втім Кремль готує масований удар. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що Р Ф накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть підтримувати наступ на землі. Видання «Політико» з посиланням на джерела в Білому домі повідомило про можливу підготовку Росією повітряної атаки, хоча основний російський потенціал, сухопутні війська, дуже деморалізовані, дуже обідрані, дуже виснажені. У росіян все ще є досить значні військово-повітряні сили, цитує Політико неназваного американського посадовця. Російське опозиційне видання «Важна історія» з посиланням на джерело в Міністерстві оборони Росії повідомило, що російські військові змінюють тактику та зобов'язались використовувати велику кількість повітряних сил в Україні. Експерти Американського інституту вивчення війни ай сі дабл ю зазначають, що війська Р Ф посилюють використання повітряних сил в Україні. Експерти припускають, що війська Р Ф намагаються вивести з ладу українську протиповітряну оборону, готуючись до великої ударної кампанії. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін поки не бачить ознак нарощування Росією авіації для масової атаки на Україну. Водночас очільник Пентагону пообіцяв робити все можливе для отримання Україною якнайбільше засобів протиповітряної оборони. За оцінками розвідки Великої Британії, повітряно-космічні сили Р Ф ймовірно зберегли по всій Р Ф практично недоторканим парк з приблизно тисячі п'ятисот бойових літаків з екіпажем, незважаючи на втрату понад двохсот сімдесяти п'яти одиниць з початку вторгнення. Водночас британські розвідники вважають, що Р Ф обмежена у використанні авіації через ефективність української П П О та роззосереджене базування літаків, обумовлене загрозою ударів по російських аеродромах. Своєю чергою Генеральний штаб Зе Ес У повідомляє, що окупанти доволі активно використовують авіацію на фронті. Днями в Генштабі наголосили, що загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України залишається високою. Втрати ворожої авіації з початку повномасштабного вторгнення в Зе Ес У оцінюють двісті дев'яносто вісім літаків і двісті вісімдесят сім гелікоптерів. Народний депутат Федір Веніславський вважає, що окупанти Спробують завдати авіаударів по українських системах П П О та польових складах. Депутат зазначив, що під час чергового саміту «Рамштайн» однією з найважливіших тем було постачання для України П П О. Ми прогнозуємо, і наші західні партнери передбачають, що в найближчій перспективі ворог зможе більш інтенсивно застосовувати авіацію, щоб завдавати удари по наших системах П П О, польових складах. Ми до цього готуємось, ми усвідомлюємо усі загрози, наголосив Веніславський. Колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов зазначає, що Кремль може провести повітряну кампанію, щоб на першому етапі знищити українські системи П П О, а потім військові об'єкти, особовий склад, командні пункти та інше. На його думку, Росія намагатиметься максимально застосовувати авіацію, оскільки в небі має тотальну перевагу, якої немає на землі. Ми знаємо, що на території Республіки Білорусь літаки путінської армії, які донедавна брали участь у навчаннях, так і залишились. Очевидно, що на території Курської, Воронезької, так само Ростовської області є військові летовища, звідки можуть працювати ворожі літаки, так само з тимчасового Криму. Додав Селезньов. Експерт з авіації Валерій Романенко вважає, що росіяни можуть використати літаки біля кордонів з Україною для підтримки ймовірного наступу. В Росії давно звучали такі гасла, що треба кидати авіацію в бій, незважаючи на втрати. Вони масою продавлюють нашу оборону. То чому б не спробувати літаковою масою продавити нашу протиповітряну оборону? Звичайно, це призведе до шалених втрат, тому що ми отримаємо нові зенітно-ракетні комплекси, пояснив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.